Доброго дня, доповідає студент групи КНТ 133М Старих Данило Володимирович. Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмної реалізації засобів управління запасами. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для управління запасами. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки процесу управління запасами. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення для управління запасами. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмні засоби управління запасами допомагають автоматизувати процеси замовлення, зберігання та контролю продукції, зменшуючи людські помилки та підвищуючи ефективність. Зростання кількості онлайн-магазинів та багатоканальної торгівлі вимагає інтегрованих програмних рішень для управління запасами, що можуть відслідковувати наявність товару в реальному часі, синхронізувати дані з кількома платформами продажу та забезпечувати безперебійне обслуговування клієнтів. Деякі програмні засоби управління запасами дозволяють точно прогнозувати потреби в запасах, уникати надмірних або недостатніх запасів, що скорочує витрати на зберігання та запобігає витратам через недостачу товару. Проте деякі програми для управління запасами можуть бути досить дорогими, особливо для малого та середнього бізнесу. Деякі програмні засоби для управління запасами потребують складного налаштування та адаптації під конкретні бізнес-процеси. Інші програмні системи для управління запасами можуть не бути достатньо гнучкими для масштабування, що у деяких випадках може вимагати оновлення або повної заміни програмного забезпечення, що супроводжується додатковими витратами та зусиллями працівників підприємства. Тому актуальною темою є розробка програмного забезпечення для управління запасами. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення програмного забезпечення для управління запасами обрано мову програмування C#, яка має високу продуктивність завдяки ефективній роботі з пам'яттю, а також дозволяє створювати зручні та інтерактивні користувацькі інтерфейси, що підвищує зручність роботи для співробітників, які керують запасами. А для створення програми обрано середовище розробки Visual Studio.
яка є основним інструментом для розробки програм на мові C# і платформі .NET, що дозволяє максимально ефективно використовувати можливості цієї мови. Всі необхідні інструменти для розробки C#, включаючи інтегровані фреймворки та бібліотеки, доступні безпосередньо з середовища Visual Studio. Створено модель взаємодії з користувача з програмним забезпеченням для управління запасами, яка подана у вигляді діаграми прецедентів та дозволяє розроблювати програмне забезпечення для управління запасами. Запропоновано структуру програмного забезпечення для управління запасами. Визначено, що програма включає три основні компоненти: програмні модулі для управління, для роботи з даними, інтерфейсна частина, програмні модулі для управління запасами. Робота програми розпочинається з введення користувачем вхідних даних щодо складу, задачі управління запасами. На наступному етапі обирається метод управління запасами. Після цього використовується розв'язання задачі управління запасами. А далі виводиться результат розв'язання задачі управління запасами. А після запуску програми відображається головна форма, де користувач повинен обрати завдання управління запасами, яке необхідно розв'язати за допомогою програми. Після вибору типу завдання управління запасами, яке необхідно розв'язати, відкривається форма, де необхідно задати вхідні дані. Як приклад такої форми наведено форму для введення вхідних даних при розв'язанні завдання управління запасами при постійному попиті на <clears throat> періодичних поставках. Після введення вхідних даних, зокрема витрат на поставку та зберігання одиниці товару, інтенсивність попиту та поставок у відповідних полях форми виводяться вихідні значення розрахунку, зокрема оптимальний період поставок, розмір партії та інше. Форму введення вхідних даних та розв'язання завдання управління запасами різних товарів наведено на цьому слайді. Тут користувач задає кількість видів продукції, обмеження на розмір складу, а також деякі параметри, що характеризують особливості кожного виду товару. Результати розв'язання завдання управління запасами різних типів товарів знаходяться у табличному вигляді у стовпці оптимального розміру замовлення. При розв'язанні завдання управління динамічними запасами користувач задає параметри попиту на продукцію у відповідні часові періоди. Результати розв'язання завдання управління динамічними запасами наводиться у стовпці оптимального розміру замовлення. У випадку вибору користувачем на початковій формі необхідного розв'язання задач управління запасами підвищеної складності відображається форма введення вхідних даних для відповідної задачі. Тут користувач обирає варіант введення вхідних даних за допомогою конфігураційного файлу або ручне введення. Також вводиться кількість розрахункових періодів. Крім того, оскільки це оптимізаційне завдання розв'язується за допомогою генетичного алгоритму, необхідно ввести кількість хромосом розв'язків, що аналізуються на кожній ітерації оптимізаційного процесу. А на формі з результатами розв'язання цього завдання відображаються оптимальні розміри замовлення для кожного періоду, а також деякі інші характеристики. Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для управління запасами. Розроблено програмне забезпечення для управління запасом. Всі поставлені завдання виконано. Доповідь завершено. Дякую за увагу.